З 18 години до опівночі 21 квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції у Донецькій і Луганській областях залишалася напруженою. Російсько-терористичні війська 20 разів порушили режим тиші вздовж лінії розмежування, у тому числі 8 разів застосовували міномети калібром 120 мм. Крім того, о 23:05 бандити відкрили мінометний вогонь по населеному пункту Ленінське Дзержинського району Донецької області. Крім того, на Донеччині незаконні збройні формування тричі обстрілювали із мінометів калібру 120 мм позиції сил АТО неподалік населеного пункту Піски, двічі поблизу селища Ленінське, а також в районі населених пунктів Авдіївка, Широкине та Новгородське. Неподалік селища Опитне і 1 травня злочинці вели вогонь по наших опорних пунктах із зенітної установки і самохідної артилерійської установки. На Луганщині ворог із автоматичного гранатомета обстріляв наші позиції в районі населеного пункту Щастя, а із стрілецької зброї неподалік міста Золоте. У зазначений період українські підрозділи 5 разів фіксували безпілотники противника, переважно у небі Донецької області.